Якби у тебе попросили описати словосполучення «дитина-сирота», як би ти описала, що це за людина?
Це дитина з відсутністю життя в очах, дуже розгублена, яка не вірить цьому світу. Дітей-сиріт дуже легко впізнати, коли ти вже з цим працюєш. Я зараз, наприклад, на презентації, коли книжки свої буваю, у мене, звісно, що в полі багато усиновлювачів, і коли підходить мама з дитиною, ну, багато мам приходять з дітьми, я про материнство пишу, я піднімаю очі і одразу бачу, що ця дитина сирота. Вона усиновлена і вона ще не позбулася свого болю. Скільки б їй не було років, таке враження, що перед тобою дуже доросла людина, яка прожила вже стільки болю, що вона знає це життя на смак. І цей смак неприємний, він гіркий. І від цього такий смуток. Мені, чесно, може, погана паралель, дуже нагадує, кожного разу, коли я дивлюся фотозвіти про обмін полоненими, це однакові очі. Діти в закладах – сироти. І військовополонені, звільнені з полону, це однакові очі. І ті, і ті радіють, бо діти в закладі радіють, що ти прийшов, ти щось нове приніс, чи там іграшку, чи емоцію, ти новий. І так і військовополонені радіють, що вони на своїй землі, але в очах у них ми бачимо, що вони прожили те, що ми, напевно, не зможемо зрозуміти. Неосяжне для нас. Те саме проживають діти, неосяжний біль. І він, напевно, дуже схожий по відчуттях з полоном, тому що ти перебуваєш там поза своєю волею. Ти відчуваєш там приниження, ненависть, гнів. Ти не володієш своїм часом, тілом, життям. Ти можеш проживати постійно насилля над собою, не маючи змогу захиститися. Бо коли навіть якщо ти дитина в сім'ї, тебе в школі булять, б'ють, що б не робили, ти можеш пожалітися батькам. Так, можливо, ти цього не робиш, але ось це відчуття, що у тебе є за спиною хтось, до кого ти можеш прийти, воно трошечки гріє. У дитини-сироти нікого немає. Нікого. Він живе в постійному відчутті тривоги, що він може десь отримати. І це виживання.